Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні четверте березня, понеділок. Гарний сонячний день. І я вирішив витягти свій чарівний бетонозмішувач і забетонувати основу підлоги, під, щоб класти плитку у вітальні. Оце цемент вже приготував, пісок у мене щебень є. І ходімте, зараз покажу, що я там підготував. Оце вчора ввечері розклав маячки і на штукатурку гіпсову їх приліпив. Не знаю, достатньо їх чи ні, буду пробувати, ніколи такого не робив. Але це зробив. Вони вже присохли. І буду бетонірувати. Вони виставлені строго по рівню. І залишається там трохи більше сантиметра підкладку плитки. Буду намагатися вчитися тонким шаром класти плитку. Оце в мене є таке алюмінієве правило. Два зварених між собою алюмінієвих кутника. І вони доволі таки рівні. Можна правити. Якраз вони за шириною, як оця вітальня. Ну, буду робити, ще зніму щось покажу. Зробив перший заміс і вже виклав. Порівняв по рівню. І цим правилом трохи перевірив, підправив. Немов би все рівненько. Зараз бетонозмішувач крутить вже другий заміс. Це дуже виручав він. Це тобі не вручну місить. Зараз другий покажу. Такий підсумок за результатами сьогоднішнього дня. Залишив острівки, щоб можна було ходити, бо ми тут мешкаємо і ніяк без цього не обійтись. І отам у кутку, там дуже тонкий шар, буду робити без щебню. Завтра зранку продовжу. Наступний етап після вирівнювання підлоги почали класти плитку. Залишаємо острівки, щоб можна було ходити між кімнатами, бо нам, ми тут живемо, треба щось і їсти, і прибиратися. І таке в нас виходить. Також застосовуємо С В П.
І вже на перший день така підлога вийшла. І отак з іншого боку це все виглядає. Зараз наріжемо плитки і подокладаємо до порогів і подекуди по острівках цих. Діло рухається до завершення, лишилось покласти п'ять підрізок. Вже плиточку приготували, підрізали в нужний розмір. І оце зараз замісю розчин і покладу, завершимо кладку. Залишиться там от біля металопластикових дверей поріг, але там будемо класти на там залишки дерева, будемо класти на сітку армучу і купимо клей для плитки, щоб гарніше прилипло. І у підсумку вийшла отака підлога. Подекуди з малюнками, подекуди хаотично плитка викладена була. Оце праворуч п'ять останніх підрізків підсихають, вже С В П знято і майже всі шви зафуговані. Оцей дверний отвір, у нього вже замовлені металопластикові двері у Черкасах ще вісім днів тому, але вийшла затримка із-за свят і виходних, мабуть, багато в людей роботи. І тільки наприкінці наступного тижня будуть туди виготовлені двері. Усі роботи проводились з четвертого по дев'яте березня, оце по вкладанню плитки. Роботи велись на звичайний цементно-піщаний розчин з додаванням де якого, деякої кількості глини, щоб він не так сідав, бо тут пісок митий, річний, сідає дуже швидко розчин. Також у цьому приміщенні проклеїли верхній плінтус. Він підсиха, підправимо деякі там огріхи і будемо його підфарбовувати у білий колір. На цю стіну будемо закупляти ще гіпсову плитку і цю всю стіну оздобимо гіпсовою плиткою. А у цю нішу вже виготовляємо три дубових полички, закріпимо їх і будемо розставляти глечики, горщики, кувшинчики. То дизайн буде для душі.
Чуєте, як голосно гудуть мої комахи? Бо сьогодні дев'яте березня був найтепліший з усіх попередніх днів. І сонечко прогріло так повітря і вулики, що бджоли не просто обліталися або вискакували по воду, а літали дуже добре. І що не може не радувати, було дуже приємно, те, що я побачив, бджоли несуть першу обніжку – пилок. І пилок був двох кольорів. Це жовто-зелений і помаранчевий. І якщо придивитися, то видно, як бджолки заходять з пилком у вулик час від часу. Не можна сказати, що дуже густо, бо цвіту ще мало у природі, але вже несуть. І це перший пилок, це допоможе їм прискорити розвиток розплоду дітви. А на цьому роботи у цю заїздку ми завершуємо. І завтра, десятого березня, будемо рухатись у бік Пархомовки, бо у нас є там справи. І я вже повернусь сам сюди у Боровицю через чотири-п'ять днів. Викладу ще декілька відео з роботами, які я встигну зробити. А наприкінці березня місяця мене чекає дуже цікава поїздка за кордон. І відео про цю поїздку я теж буду викладати на своєму каналі. Тому запрошую залишатися моїми глядачами. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.